Промисел Божий полягає в тому, щоб люди об'єднувалися. І Господь для цього використовує різні засоби. Війна – це теж один із засобів розмови Бога з людьми. То якщо люди не розуміють нормальних слів, Господь допускає випробування. І сьогодні ми, віруючі, православні, католики, баптисти, реформатори, всі, всі хто завгодно, от повна площа людей, ви можете побачити, прийшли сюди, щоб вшанувати Бога нашого, і запросили сюди і невіруючих людей, для того, щоб об'єднатися в ім'я нашої країни, показати приклад державним мужам, показати приклад тим людям, які не розуміють, що це необхідно. Ось. Тому в Херсоні немає сепаратистів, в Херсоні немає кацапів, в Херсоні є росіяни або російськомовні люди, які теж люблять Україну, а українці їм допомагають об'єднатися.
Люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував.